Стосовно гербу на монументі Батьківщини-Матері, я за те, щоб змінили радянський герб на тризуб. Але справа в тім, що там якісь начебто конструктивні особливості, що це неможливо зробити. Коли його будували, там схили, там, ну, геологія і вся ця процедура, це нам додаткові будуть незручності з цього. Я пам'ятаю початок війни, коли залазив наш хлопчик і на гол-, чіпляв на голову вінок, оце було класно.
Ну, я вважаю, що це дуже на часі і дуже правильно, оскільки це ще з часів радянщини залишилися елементи, які сьогодні видно з будь-якої сторони нашого міста. Тому вважаю, що як терміновіше треба зняти серп, молот, треба, щоб була присутня наша українська атрибутика.
Моя думка, взагалі треба пам'ятник цей демонтувати як рудимент радянського часу. Насправді там якраз музей Великої Вітчизняної війни, так званої. А сьогодні йде війна, наша сучасність, ми, ми сьогодні страждаємо від цієї війни, то я думаю, після перемоги там може бути музей цієї війни і, можливо, монумент захисникам нашої вітчизни на місці Родини-Матері.
Я вважаю, що треба все-таки демонтувати а, і встановити тризуб як символ України. Планують це зробити не раніше дві тисячі двадцять третього року. А, я вважаю, що в принципі це нормально, так як зараз війна все-таки, і це не на часі, але якщо це зроблять двадцять третього року, то це буде дуже добре.
По-моему, все-таки нужно демонтировать герб Союза, которого давным-давно нет, и трезубец ставить. Ну, я не специалист в этом вопросе. Думаю, что специалистам проще решать. И наверняка это не очень простая задача инженерная. За пару дней это не сделать.
Ну, це треба зробити якомога раніше, тобто, мені здається, до двадцять третього року це занадто довго. Стосовно ідеї, чи можна замінити, ем, не знаю, якимось таким цікавим написом, типу, в якому напрямку русні йти чи щось таке.
Пустий.